Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, є і буде. Ми завершуємо розмірковування наші над молитвою святого Єфрема Сиріна протягом усього посту. Ми намагалися такими короткими відео спонукати нас до істинного розуміння Великого посту, і, як на мене, ця молитва якнайкраще це показує. Остання частина молитви Єфрема Сиріна є достатньо такою глибокою, чіткою і, можна сказати, безапеляційною з точки зору того, яка головна мета посту для ченців, для яких ця молитва була написана. Але, зрештою, від періоду реформації, як колись було сказано про одного із її діячів, що він закрив монастирі, але натомість міста перетворив на монастирі. Взагалі, європейські цінності полягали в чому? В сприйнятті інших людей, міста свого, держави, як спільноти, як громади, як такого монастиря в монастирі. І тому всі оці прохання, як на мене, вони мають досить такий серйозний зв'язок із народом, із державою, в якій ти перебуваєш, і ставленням до тих людей, яких ти можеш назвати на такій першій ланці своїх стосунків братами. Тобто мінімальний монастир твій, тобто твоє спільножительне перебування – це сім'я, вона розширюється до тих людей, з якими працюєш, з якими навчаєшся, з якими молишся. Все це є твоя спільнота. І оце прохання: так, Господи, Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо ти благословен єси на віки віків. Амінь. Отже, завершується молитва чим? Тим, що в центрі усього стоять наші стосунки. Бог – це стосунки Отця, Сина і Святого Духа. Людина – це стосунки із іншими людьми і з Богом. Як казав один із святих отців, наше завдання стати єдинородним Сином Божим. Нам всім треба стати єдиним цілим, щоб стати єдинородним Сином Божим. Стати тими, хто війшли у життя Бога. І вся ця логіка, яка вибудована у християнстві, полягає у інтеграції людини у Боже життя. У те життя, де ти не живеш, а живеш для. Тобто, коли ми стільки мислимо таким словом «я живий», то це можна краще сказати «я існую», а я живу, коли я для, коли я звернений до іншого. І коли я стаю тим, хто є співвідповідальним за цей світ із Господом. І коли ми кажемо так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої. Отут важливим є грецький оригінал, тому що можна сказати так, прогріхи, промахи, спотикання.
Гріх – це амартія, непопадання в ціль. Тобто, коли стріла летить, і вона має функцію свою. Стріла має попасти в ціль, куди її направили. І от якщо вона промахнулася, тоді ця стріла не має сенсу. Отак само і людина. Людина, наче та стріла, вона прямує в часі, рухається в часі і в просторі. Тільки головне питання, куди вона рухається. Можна собі уявити, це ми є тою стрілою, яка не тільки її хтось запустив, а ця стріла має вибір, куди вона буде летіти. І напрям оцього руху нашого, він пов'язаний із тим, щоб досягнути головної цілі. Ціль головна людини – уподібнення Богові. Уподібнення Богові, добровільне уподібнення. А іншого способу для добровільного уподібнення, як намагання Бога нас залюбувати собою, немає. Це є, напевно, одна із проблем, яка нас може засмутити. Це те, що Бог не може, точніше, не хоче бути тим, хто вривається у наше життя і змушує до чогось. Тому що це буде концтабір, це буде жахіття, це буде пекло. А Господь, Він намагається увійти у наше життя через красу. Це єдиний спосіб, який людина допускає, і внаслідок якого відбувається вривання, але це вривання може бути радісним. Що це означає? Коли я, наприклад, стаю зранку і бачу, як прекрасно сяє сонце, воно вірвалося в моє життя, я відкрив очі, я застосував ці сенсори, якими я зчитую цей світ, і в мене виходу немає. Якщо я очима дивлюся, тоді я бачу те, що з'являється. І от переді мною може з'явитися те, що захопить мене, залюбує. Залюбує так, що от іноді сидиш і любуєшся деревом, яке цвіте, квітами, які з'являються навесні, сонцем, яке світить, природою, яка тебе оточує. І оця краса тебе полонить, що ти забуваєш про себе і тобі радісно. Радісно від цього. І от такі моменти – це намагання Бога війти у наше життя. І найголовнішу радість і красу, яку ми маємо побачити, для цього і потрібна оця аскетика, це намагання розібратися і розгледіти радість від того, коли я не живу для себе, коли життя моє стає служінням.
Служіння іншому, служіння народові, служіння церкві, брату своєму. Різні форми люди знаходять, навіть які не надто є релігійними, іноді до цього можуть дійти. Тому ми таких людей називаємо визначними геніями. Але, звичайно, що повноту ми можемо отримати в Святому Дусі, в церкві, де Бог тебе візьме в свої руки, залюбує оцим життям для іншого, а не життям, яке зведене до мене. І ось тоді я бачу свої промахи, тобто я розумію, що ціль часто мною не досягається. А чому не досягається? Я завжди приводжу цей приклад гри дартс. Коли ми кидаємо дротик, щоб попасти в десяточку. Якщо ми вперше це робимо, то ми промахнемося. Але чим більше ми будемо тренуватися, тим більше ймовірніше, що ми попадемо в десяточку. Тобто вправляння в любові, вправляння в служінні. Логіка така: ти ніколи не відчуєш радість від життя для іншого, якщо ти цього не спробуєш. Тому в церкві і є таке поняття, як милостиня, як допомога, як намагання виправдати людину, а не засудити. Тому дай Боже мені бачити мої промахи. Тобто не гріхи як юридичну категорію, що я Бога не послухав і Бог мене покарає. Ні, бачити, де я промахнувся, і виправитися, вправлятися у досягненні справжньої цілі. І не осуджувати брата мого. Якщо я бачу свої промахи, якщо я усвідомлюю те, що далеко не завжди мені вдається досягнути цілі, то, звичайно, до іншої людини в мене буде поблажливіше ставлення. Все починається із того, щоб побачити, наскільки я слабкий. І мені буде легше виправдати іншу людину. Загалом логіка така: Господь шукає, як нас виправдати. Він завжди є тим, хто хоче виправдати і каже: Боже, ще на хресті, ми чуємо це від Господа, пробач їм, бо не знають, що чинять, не бачать ще. І чим більше я прозріваю, тим більше я милостивий стаю до інших людей. Тому ці братські стосунки, стосунки того, щоб зрештою шукати, як виправдати, а не засудити, це більш правильний шлях до Бога. Чудово про це каже Авва Дорофей, який говорить, ти дивишся на людину іноді і бачиш, що цей поганий, а цей добрий. Він розповідає таку історію. Було дві дівчинки. Одна рабиня, Точніше, було дві дівчинки і були двоє рабинями. І одну дівчинку продали благочестивій жінці, а іншу нечестивій. І дві дівчинки знаходилися на початку в одних умовах, а зростали в різних сім'ях. І коли вони виросли, одна стала благочестивою, інша грішницею. І Авва Дорофей говорить: ти дивишся на них і судиш, а ти не знаєш, що їх зробило такими. І зараз сучасна психологія багато говорить про те, що є великий вплив середовища на людину. Але як середовище колись нас ранило, так і нове ставлення людини до нас може нас зцілювати. І саме від нас залежить, наскільки ми будемо іншим людям допомагати змінюватись. І перш за все бачити свої промахи і не осуджувати брата свого. Тут теж чудове слово. Інший є моїм братом. Так часто ми думаємо, що це просто формальні слова. Але це дуже глибокі слова, тому що моїм братом може бути тільки той, хто дійсно має такого самого батька, як я. Тільки коли я справді вірю в те, що Бог є нашим батьком, нашим татком, я можу побачити брата у іншому. Нехай Господь перебуває з усіма нами. І дай Бог, щоб ми справді змогли розкрити цей глибокий сенс молитви Єфрема Сиріна, а найголовніше, з Божою поміччю застосували всі ці прохання у нашому житті.